Так, всім доброго дня. До мене завітала Skoda Octavia A п'ять один і шість T D I на діагностику з міста Києва. Е, А ви підписник мій в YouTube?
Да.
Так, підписник раніше теж заїжджав на перепровірку е, системи екології, Е, а зараз приїхав на конкретну проблему по автомобілю. Перейдемо до комп'ютерного значення. Так, помилка у нас расходомер воздуха, недостоверный сигнал. Ой. Сейчас. Недостоверный сигнал. Так, видаляємо помилку і провіряємо автомобіль по адаптаціям. Так. Зажимаються дві педальки. До речі, автомобіль працює на витяжці, смердить з вихлопної труби. Вихлопна труба чиста, без сажі, без чорної сажі. Значить, сажевий фільтр цілий. Так, не в нормі. Не в нормі. Така сама помилка. Да, недостовірний сигнал. Так, є. Так, перед тим, як е, щось робити, провіряю E G R. Вообще в хламі. Вообще в хламі. Аж куски цілі випадають. Жесть, я такого ще не бачив. А там всередині. Зараз я його демонтую. Так, демонтував цей індикатор забрудненості. Масляними парами він трішки вимитий, але всередині ось що робиться. Давненько такого не було. Давненько.
Так, зараз його прочищу і далі буде. Так, індикатор забрудненості установлено. Пройдемо перевірку автомобіля. Так, в нормі пише, зараз перезапущу. Так, перевіряємо розходомір воздуха. Так, система в нормі по розходоміру повітря.
Нема тої помилки вже, да?
Ну так, немає. Адаптацію пройшла, все працює. Так, е- в чому причина? Причина номер один. Так, від неправильної роботи системи екології, ось індикатор тому свідоцтво. Потім в самому Е Г Р теж не, не, не може бути чисто. В впускному колекторі теж не може бути чисто. Автомобіль підзадихається. Підзадихається і вийшов з ладу оцей розходомір повітря. Я його не замінював, лише попшикав ось таким засобом для чистки розходомірів повітря. І все. Сняв, почистив, от і вся проблема. Але цей автомобіль другий раз приїжджає до мене з точністю з такою проблемою. А проблема, що виходить з ладу оцей розходомір повітря, те, що автомобіль не дихає. Чистився сажовий фільтр як мінімум чи ні, невідомо. А стан цього індикатора тому свідоцтво. Так, і висновок по авто: чиста екологія і проблем по повітрю, по запаху ніколи не буде.